Красуні, привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися одним із моїх улюблених доглядів за обличчя – це альгінатні маски. Я їх просто обожнюю, це моя паличка-виручалочка. Я роблю три-чотири рази на тиждень, і вони мені дуже-дуже допомагають. Вони зволожують, підтягують, убирають мелкі зморшки, трошечки освітляють. Некоторые масочки борються з пігментацією шкіри, так що це безін'єкційна процедура, яка робить нашу шкіру обличчя просто вау. І трошечки я хочу розказати про кожну масочку окремо. І давайте разом подивимось, а потім повернемося і я розкажу, які масочки мені не подошли, мені не сподобались. І покажу ці маски.
І перша маска альгінатна маска Joko Blend з колагеном та еластином для всіх типів шкіри, особливо для зрілих. Створена для підтримки зволоження та пружності шкіри. До складу маски входять еластин і колаген, багато кальцію, мікро- і макроелементів. Професійна альгінатна маска Green Health Algo Max. Це моя улюблена маска, призначена для будь-якого типу шкіри і для будь-якого віку. Маска призначена для профілактики раннього старіння, проблеми з пігментацією, усунення сухості шкіри, покращення зовнішнього вигляду та кольору обличчя, корекція овалу і розглажування мілких зморшок. Наступна маска – альгінатна маска Афродіта для омолодження шкіри, містить унікальну речовину бета-пролін, що стимулює створення ендорфінів, яка в свою чергу знімає ознаки втому та стресу. Маска підвищує тонус та ліфтинг шкіри. Створена для будь-якого типу шкіри. Наступна масочка Black Tie з гіалуроновою кислотою підходить для будь-яких типів шкіри, особливо для сухої. В составе маски гіалуронова кислота обеспечивает тривале зволоження, розглажує дрібні зморшки, відновляє водний баланс, усуває сухість та дарує шкірі пружність. Просто шикарнейшая масочка, альгінатна ваша знахідка.
Альгінатна маска Нанокот. Супер зволоження з гіалуроновою кислотою та колагеном. Дуже шикарне описання. І, чесно кажучи, буду перший раз пробувати. Призначена для сухої шкіри обличчя. Масочка миттєво усуває сухі шкіри, омолажує та надає доглянутого вигляду. Дуже шикарне описання, состав, і зараз спробую. Наступна маска – альгінатна мультивітамінна маска від Aroma Vita. Це професійна маска, яку дуже полюбляють косметологи. В цій масці вітаміни, пептиди і антиоксиданти. Маска добре оживляє, зволожує, покращує тонус шкіри. Призначена для сухої та комбінованої шкіри обличчя. Альгінатна маска Beauty Derm Hyaluron Active. Це зволожувальна альгінатна маска, яка допомагає швидко повернути шкірі свіжість та пружність. Створена на основі альгінату та гіалуронової кислоти, тому надає гарний ліфтинг-ефект. Призначена для всіх типів шкіри, особливо для сухої.
Дівчата, то, що я вам показала, дуже класні маски, які можна робити самой дома і не витрачати дуже багато коштів, щоб зробити в салоні. І зараз я вам покажу ті маски, які мені не подошли, вони мені не подобаються. Я не знаю, для чого я їх храню. Ну, мабуть, щоб показати вам, щоб ви не купляли ці маски, і вони мені просто не подошли. І перші маски — це About. Я їх взяла три штуки, получается, две берешь, третья в подаруночек. И спробувала одну і сказала: все, я больше. Вона не то, що снять, вона прилипла для <laughs> моего обличчя, я не, не могла її взагалі снять. І потім вона так мені посушила моє обличчя, що я сказала: все. І ось такі масочки, у мене ще залишилось дві маски від About. Так що, дівчата, будьте обережні і з цими масочками. І ще одна маска мені теж не подошла, не подошла, це Hillary. Вона забиває пори, вона сушить, вона не йде на користь, вона трошечки моє лицо просто висушила, зробила ще більше морщин, і я сказала: все, більше ніколи я не куплю цю маску, і ні, ніколи я її робити не буду. Зараз, дівчата, я покажу, як я розвожу ці альгінатні маски. Це безін'єкційна процедура, і нанесу одну із масочок на своє обличчя і разом з вами подивимося цей результат.
І, дівчата, буду зараз пробувати ось таку альгінатну масочку від Nanocode супер зволоження. Развожу я маски один к трем, три столовые ложки очищенной водички на одну столовую ложку порошку маски. Дуже ретельно, швиденько перемішую і наношу на шкіру обличчя. Ось така масочка, така е, салатового кольору вийшла. І зараз ретельно перемішую, щоб не було комочків, і буду вже накладувати на обличчя.
Дівчата, все. Выложила свою альгинатную масочку, і така красуня вообще. <laughs> І зараз буду чекати десять-п'ятнадцять хвилин, щоб не пересушити, потім змою і потім покажу вам свій маленький секрет. Все, дівчата, витримала я масочку п'ятнадцять хвилин і зараз буду знімати і потім розкажу свої ощущения від цієї масочки. Зараз вона отак от дуже легко знімається. Ну, чесно кажучи, я ощущала стягивання шкіри, трошечки зволоження. Коли тільки нанесла, ощущала зволоження і таку, як підтяжку. Зараз сниму всі ці остатки. Ну, по ощущениям, дуже класна маска. І навіть обличчя стало таке м'яке, трошечки освітліло шкіру і упругое. І так дуже-дуже вона мені прям стягивала, підтягивала обличчя. Ну, чесно кажучи, дуже сподобалась масочка. Ось так, зараз я умоюсь уже <laughs> і буду дуже гарна.
Дівчата, ось я сняла остатки цієї альгінатної масочки. Масочка мені дуже-дуже сподобалась. Дуже класно. Трошечки отбелила лицо, подтянула. Такое лицо упругое, зволоживающее, такое вообще. И чоловік зараз дома и мне говорит: "Боже, ти аж помолодела". <laughs> Ну, дуже приємно. І зараз після цієї масочки я нанесу свій улюблений крем трошечки. В прошлом відео я вам показала, що я купила ось цей крем з ретинолом. Ретинол. Ну, чесно кажучи, він мені не сподобався тим, що структура цього крема більш така плотна, ніж ось цього крема. І він з запахом. Він такий запах. А я не дуже полюбляю, коли крем для обличчя, крем для рук йдуть з запахом. Мені, це мені не подобається. І зараз я трошечки нанесу на обличчя ось такий зволожуючий крем. Ось. І зараз, дівчата, я вам покажу свій маленький е, такий секрет, який я використовую. На ніч, коли я вже лягаю спать, я нанесла, ну, на даний момент у меня ось цей крем, ретинол, ось, і я наношу трошечки ось такой ретинол ацетат. Ось, ось так он выглядит. Я уже купила э, несколько капелек, наношу і втираю в шкіру. Це вітамін А, це ретинол. А, тільки, дівчата, не перепутайте, коли я його купляю в аптеці, коли я купляла, е, ну, замовила ретинол. Он говорит, а ретинол продается тільки по рецепту. Я говорю, ну, уже даже, дожились, на лицо мазать я буду по рецепту. Оказывается, я неправильно назвала. Він називається ретинол ацетат, вітамін А. Я наношу на обличчя, розподіляю, і наша шкіра взагалі така упругая, подтянутая, так як виглядає після ін'єкційної процедури. Ось, но треба з цим ретинолом дуже-дуже обережно, так як він, у кого розширені пори, він дуже забиває наші пори. І потім треба буде чистити ці пори. Но він мені подобається, цей мій такий маленький секрет. І дуже я ще полюбляю олійки. У мене ось така олія виноградних кісточок. Теж наношу іноді на ніч. Ось така миндальна олія. І ще є олія брокколі.
Е, Ось. Ну, олію брокколі я використовую для волосся і іноді для обличчя. Ось такі у мене сьогодні були мої улюблені засоби для догляду за обличчям. Дівчата, вам щиро дякую, дякую за просмотр, дякую за підписку, за, дякую за підтримку. Я дуже поважаю вас, і ви мої найкращі подружки, ви мене підтримуєте і надихаєте. Вам щиро дякую. І, дівчата, побачимося в наступному відео. В наступному відео я хочу показати. Вчора я гуляла з донечками, і було трошечки часу, і ми зайшли в секонд-хенд і подивилась там сумочки. І хочу показати сумочки, які я купила в секонді. Мені дуже-дуже-дуже сподобалось, і я не могла їх залишити. Я покажу, що я вношу в свої улюблені сумочки. Ось таке у мене буде відео наступне. Вам щиро дякую і до скорих зустріч. Побачимося в наступному відео. Всім пока!